Антибіотики не діють. Для багатьох українців доволі сильні антибактеріальні препарати стають неефективними. Одна з причин – самолікування. Вживання пігулок про всяк випадок або без призначення лікаря. Медики наголошують, якщо не спинити таке ставлення до лікування, бактерії можуть виявитися сильнішими за людей. Що це означає для людства і як правильно вживати антибіотики, розкажемо в наступному сюжеті.
Майже 2 місяці тому шестимісячний Матвій переніс складну операцію. У лікарні «Охматдит» йому пересадили печінку.
Матвійчик народився з вродженою вадою розвитку жовчно-вивідних шляхів. Це коли є повна відсутність жовчно-вивідних шляхів, і жовч вона накопичується в печінці, і це призводить до швидкого ураження печінки і до цирозу.
Донором стала мама. Катерина каже, у Мукачеві, де живе родина, правильний діагноз сину поставили не одразу.
Как бы недоношенный.
Він недоношений був. Нас виписали з лікарні, сказали, що дитина здорова, жодних відхилень. Але вдома йому ставало все гірше. Ми звернулися в клініку, зробили УЗД. Лише тоді стало все видно.
Матвія лікували у кількох клініках. Як наслідок, ослаблений вродженими патологіями імунітет атакувала інфекція, проти якої навіть сильні антибіотики виявилися неефективними.
Таке етапне лікування в будь-яких лікувальних закладах, не лише в нашому, призводить до того, що дитина отримує інфекційний статус кожної лікарні, тому що є внутрілікарняна інфекція, яка живе в лікарні. І ці ось мікроби, вони досить потужні, вони нечутливі до антибіотикотерапії.
У Міністерстві охорони здоров'я пояснюють, проблема резистентності до антибактеріальних препаратів в Україні існувала і до війни. Зараз вона набула критичних масштабів.
При лікуванні по деяким групам препаратів ми маємо вже ситуації, коли саме збудник або патоген, він нечутливий до цих препаратів понад 75% випадків, до певних груп антибактеріальних препаратів. В Україні є певна специфіка, яка пов'язана з тим, що через військові дії ми маємо більші ризики швидкого розвитку антимікробної резистентності. І тут причин насправді може бути декілька. Це велика кількість поранених і циркуляція саме внутрішньогоспітальних інфекцій.
Ще одна причина, через яку антибіотики перестають діяти, полягає в тому, що люди нерідко нехтують правилами прийому пігулок.
Чудово важливе правило – не купувати без призначення лікаря. Це перше. Друге, якщо вам призначили, то допивати до кінця повним курсом, а не стало легше і кидати все на півдороги. І, власне, не промотувати це серед всіх Підряд. От мені помогло, а от може і тобі допоможе. Не можна. Це препарати, які не мають бути в широкому обізі взагалі.
Щоби привчити людей не приймати антибіотики за власним бажанням, у Міністерстві охорони здоров'я працюють над оновленням національного плану протимікробної резистентності.
Ми хочемо всі рецептурні препарати, які використовуються для лікування дітей, ввести до програми «Доступні ліки», в тому числі і антибіотики, але базові антибіотики першого рівня, для того, щоб стимулювати людей використовувати для лікування антибіотики виключно за призначенням лікаря. І саме ці базові антибіотики, вони повинні бути реімбурсовані.
У маленького Матвія лікарі Охматдиту виявили резистентність до антибіотиків, стали шукати варіанти, як протистояти стійкій інфекції.
Декілька разів робили ось ці аналізи для того, щоб визначити саме, яка комбінація антибіотиків надасть нам можливість стабілізувати в першу чергу інфекційний статус цього хворого. І якщо ми не знайдемо ключик до цього мікроорганізму, на жаль, це може призвести до смерті.
У МОЗі застерігають, якщо швидкість поширення антимікробних резистентних штамів на території України не знизиться, вже найближчими роками приблизно кожен третій випадок пневмонії закінчуватиметься смертю пацієнта. 5 із тисячі жінок не виживатимуть після пологів. Серед хворих на туберкульоз зможуть вилікуватися не більше чверті. Медики наполегливо радять не займатися самолікуванням, не встановлювати самостійно діагнозів та не купувати антибіотики за порадою друзів. Натомість важливо за перших симптомів хвороби якнайшвидше звернутися до медиків і чітко дотримуватися плану лікування. Анастасія Пилишок, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.